Всім привіт, друзі! Якщо ви бачите це відео, то можете прямо зараз писати в коментарях, що співчуваєте мені, і все в такому дусі. Я їду дивитися БМВ за ціною Жигуля. І за ціною не такого Жигуля, на якому я їду зараз, а прямо от такого середнього уйобаного Жигуля. Побачив, що з цього вийде. Поїхали. Стоїмо вже ждемо продавця. Питали у прохожих людей, типа, де живе продавець, може знаєте, хто продає білу БМВ. <laughs> Типи вгорають, коротше, зразу. Ну, ясно, що весело буде, мабуть. Все, зустрів нас оцей пацик, продавець. Він сказав, що дорога там херова, щоб ви розуміли, там в'їзд в село і по селу прямо дорога просто якої я в світі ще не бачив. Можливо, тут ще щось гірше буде. Ну це просто жесть. Знімай туди вперед.
Ay dana ay dana dana dana. Canım ay hoba hop.
Я на фотках бачив, що там немає бампера. І тепер я зрозумів, що там нема бампера. Ну як, є, просто відламаний. Тут інакше просто і не можна. А як ти сюди заїхав? Тепер я поняв, що там немає спереді бампера куска.
Він знятий.
Ні, ну то що він поламаний, тут такі дороги, що.
Ну,
Це вона ще й занижена? Чи що?
я так і купляв, так я
Ні, в мене вище вона була просто. Може, її нема.
Ти що, я перепрошую, пенопласт, блядь, в натурі, блядь, малий.
На фотках казалось получше, конечно.
Да.
Це фари Жигуля чи що це?
Ну, щось похоже, я теж не знаю.
Я на «Жигулях» і мені по.
Чи стойку, наверное.
Це хто їхав, ти чи до тебе?
То я уїхав. То я завтикав.
Так а ти притягнув на тросі, вона взагалі їздила чи ні? Чи це після того, як ти влетів у люк?
Ну, я поддон пробив, це поставив, вона стоїть.
А скільки вона стоїть?
Ну?
Скільки вона стоїть?
Місяцем два.
Бардачка немає?
Вообще є, просто знято. Цього і немає, ручки.
Заклинивший замок, да?
Ну що, відкриваю.
Ні, замок заклинивший. Кнопка заклинив.
Нормально було.
Ну, ось дивись, не нажимається. Стакана не дивився?
Ні.
Домкрата ключ є чи нема? Знімається? Там він ключом вроде знімається.
У мене нема. Ні. Я думаю, если поддон поставить, воно должно поїхати. Ну, я їздив, масло не доливав ні разу. І уровень не падав. І так за неї дима видно не було.
Будь-яка адекватна людина просто бігла б від цієї БМВ, але все для вас. Це просто піздець! Підскажіть, будь ласка, наскільки ви раді моїй покупці?
Не рада.
Ні? Я купив цю йобану хуйню, що тепер робити? Ну і що ми маємо? Ми маємо машину, яка не на ходу, і ми не знаємо, чи буде вона взагалі на ходу. Тому що пробитий піддон, мотор не можна завести, тому що там масла немає. Ну його, в принципі, можна завести, але ненадовго, тому що він заклинить. Тому перше, що я хочу зробити, це перевірити, чи вона на ходу. Для цього треба купити піддон, купити прокладку, фільтр масляний і масло. Я взяв якесь просто no-name масло, недороге, і ви скажете, а чого ти береш якийсь дешман, ти ж там казав щось за Bardahl. І відповідь доволі проста. Тому що я не знаю, що буде далі з цією машиною. Я не знаю, чи вона заведеться, може вона заклинивша, може вона там поломана настільки, що немає сенсу далі в неї вкладатись. Тому спочатку я заливаю якесь no-name масло, якщо вона працює, потім я зливаю його і заливаю вже якісну продукцію від Bardahl. Як ви знаєте, я вже давно користуюсь цими всякими пшикалками від Bardahl, користуюсь маслом. І наш цей проект, якщо він буде проектом, сюди теж буде залітати олива від Bardahl. Але до чого я це все розказую? Це все не просто так. Я хочу вам донести те, що ви можете отримати знижку від мене, ввівши мій промокод на всю продукцію від Bardahl. Тому якщо тобі потрібна якась олива на твою машину, мотоцикл, якщо тобі треба якийсь антифріз, якась автохімія, коротше кажучи, все, що потрібно для твоєї техніки, я тобі рекомендую зайти на сайт, подивитися собі, обрати, або зайти в якийсь магазин і теж там собі щось придивитися. Ну а ми погнали дивитися, що ж я там купив.
Made in Germany.
Das war mal ein Begriff. Die Welt hat uns bewundert für unsere Produkte, für unseren Erfindungsreichtum, die natürlich entspringt aus einem vernünftigen Bildungssystem.
Я її забрав. Сьогодні я прокинувся, це вже наступний день. І перше, що я зробив, це виглянув з вікна, подивитися, чи це не приснилось мені. Я можу сказати, за скільки я її взяв, але ви просто мені не повірите. Тому <laughs> мені здається, нема смислу це говорити. Я її купив по техпаспорту. На ній висіли штрафи і висять до сих пір. Навіть після того, як я заплачу штраф, переоформлю її на себе, це все одно буде по ціні «Жигуля». Це просто піздець. Подивись на неї. Вона уйобана от спереді. От ти дивишся, от людина, яка не дуже там розбирається, скільки що коштує, як воно робиться. Дивиться так, вона от уйобана, тут ось фари «Жигуля», тут морда розбита, капот треба міняти, крило треба міняти. Але це не кримінальних бабок коштує. Я оце її вчора роздивлявся і зрозумів одне. В деяких нюансах вона навіть краще по стану, ніж моя попередня сіра 34-ка. Ходімо за мною. Центральний замок заводський працює. І, коротше, перше, що я от вахую з цієї машини, це те, як зачиняються двері. Дубль 2. Ну, це я занадто легенько. Ну, просто ідеально зачиняються. У мене двері не зачинялися <laughs> так реально на моїй 34-ці. Прикол у тому, що тут усі оці резиночки, оці бархотки, оце все, це все заводи, воно ціле. Оці всі хром-молдинги, вони якби йдуть рівно, нічого ніде не торчить, тут все так само йде рівно. Плюс-мінус навіть двері всі рівно йдуть по кузову. Вона от візуально начебто не дуже бита. По морді, ну, то зрозуміло, що вона по морді бита, але не кримінально, лонжерони на місці, все на місці, все рівне. Що в мене в планах зараз? Перше, що я хочу зробити, це відчистити увесь салон нахер, бо давайте ще раз покажу. Ну, чел був ендуристом. Я думав його під'їбати, що він там ендурист, але коли я доїхав на «Жигулі», я все зрозумів, типа питань до нього немає. Він живе в такій залупі, що там нереально, щоб машина була чистою. Дивись. Які сідушки. Вчора сидів, коротше, в машині, роздивлявся, це я тобі ще не розказував. Чую, щось шарудить, дивлюсь, миша пробігла. Отам під сідушкою, коротше, була миша. Так, тут у нас немає бардачка, але бардачок є у продавця. І, типа, він мені його віддасть. Світло в салоні працює. В принципі, тут багато чого працює. Той самий навіть регулятор дзеркал, що лівий, що правий. Пічка, бачив, дує. Із мінусів, що замітив, це куліса роздовбана, і сама ручка роздовбана, зрозуміло, що по стану сидінь бачите самі. Ось єдиний мінус по сідушці, і все. Більше мінусів тут немає. Тут є навіть підкачка сидіння, спинки оцієї. Я такого не знав, що навіть буває в таких сидіннях такої комплектації. Тут є Підкачка. Так само є підігрів, тут кнопки загораються, я не перевіряв, що воно гріє чи не гріє, але сам факт. Дивимось далі, до чого я хотів сказати, що чим вона краще за мою попередню. Так само ось оці молдинги середні, оце з дверей, вони всі на місці. От візуально дивишся на машину, так само торпеда, вона просто намертво тут стоїть. Оця вся консоль, оце все. Ну тут видно, що вона от наче не так колупана, як моя. Ще з мінусів по салону це комплектація, це весла ззаді у нас. Ну, для мене це мінус, тому що в мене були 4 якби склопідйомників на моїй. Реально це корисна штука. Хто там каже, що ой, я не відчиняю задні, воно там нахер не потрібно. Бред, воно потрібно. Мінус ще по салону це дверні карти, вони всі спущені. Всі, окрім, мабуть, що водійської. Карти треба перешивати. Килимки ще кончені, ну килимки це ж херня, це поміняти можна. <laughs> Багато чого можна поміняти. Зрозуміло, що першим, що треба зробити, одне із перших, це поміняти оці всі запчастини, тому що морда розбита. І що я буду робити? Я не буду шукати таку саму дорестову морду, а поставлю одразу широку. Я дуже хотів собі на моїй 34-ці поставити собі широку морду, і я, мабуть, реалізую це тут. Крило тут прям реально дуже побите, дуже шпакльоване, дуже тріскане. Треба міняти, мені здається, по-любому. Тріснутий лобаш, ясно, що міняти все одно треба. По днищу з того, що я помітив, і по порогам візуально, начебто зовні ми бачимо, що тут от срака повна, але через те, що тут нема люка і дренажі не забиваються, тут пороги під низом краще, ніж у мене були. Теж, ну я просто в шоці. І так само дно, там десь є дірочки невеликі, але реально не фатально. По жопі все не так страшно, тут навіть є бленда, за якою ганяються БМВшники. Мені вона не сказав би, що дуже подобається, але вона тут є. Задній оцей стоп правий відбитий, оригінальний спойлер Хела. Це <laughs> я в ахері вообще був. Він навіть працює, але не всі діоди загораються. Є фаркоп, але нема ключа від нього, треба якось зняти його. Спортивний пряматок. <laughs> Тут труба, це просто витвір мистецтва. Бампер злетівший, але я думаю, поставити можна. Тут навіть резиночка з бампера на місці стоїть, вона там десь злетіла, але вона в принципі є. Що по самому стану мотора? Якщо вірити продавцю, то вона якби працює, заводиться, їздить. Треба поміняти піддон або його заварити, залити масло, вона буде, по ідеї, їхати. Стартером провертав, вона проверталась. Газ четвертого покоління. Тут машина стоїть, як цей газ четвертого покоління. Я просто в шоці. Просто щоб ви розуміли, що тут працює навіть. Дивлячись, наскільки засрана ця машина, я не міг втриматись від того, щоб просто хоча б мінімально поприбирати. Бо зараз це схоже чи то на город, чи то на біотуалет якийсь на колесах, чи смітник. Просто жахливо глянути. Ну і якраз десь має під'їхати майстер по перетяжці салону, щоб оцінити, що можна зробити з дверними картами.
В цій машині стільки кешбека, що це просто жесть. Вообще заглушку знайшов. Тут є ось ціла скриня. Всі карти я познімав. І що я ще раз хочу сказати, кожна кліпсочка була на місці, карти в хорошому стані, не розбухші, не покручені. Оце тільки на цій карті немає поролону. Видно, що вже розбирались передні, як мінімум, карти. Але це робилось акуратно. Пес, ти будеш майонез? Вилазь з бімера. Це сподобався бімер, так що сидить тут і ось тут кайфує. Вилазь. Інтересно, яке воно було коли нове, блискуче чи матове?
Там есть и матове. Но я б останавливался б на блискучем, потому що блискуче воно покрите якимось напиленням матовим. І воно со временем, і на матовом, десь тако пальцем, чи влажним, чи жирним торкнувся, воно на йому п'ятна остається. На глянці нічого не видно на йому. І він такий буде, останеться. Там зразків багато, але именно на карту, либо вініл для торпед, ну він сюди не підходить, тому що должно бути ідеально воно, либо цим. Це і прощає всі косяки матеріал.
Давай. Традиційно вже розпаковка нового інструменту від Дніпро-М. Якщо ти власник Passat B6 старої нікрухи, то тобі це точно сподобається. Я для того, щоб робити певні роботи, ходив до дядька на сусідній вулиці, щоб зробити це, що може зробити ця штука. Опа! Можливо, буде звучати дивно з моїх вуст, але напівавтомат – це щось для мене з грані фантастики серед інструменту. І тепер виходить фантастика, ніхіра не фантастика. Всім потрібно молоток, новенький молоток 500 грамів. Далі у нас ось такі краги, давайте я поміряю одразу. Як ви розумієте, для зварювальних робіт. Це у нас для релаксу. Комплект магнітів теж для зварювання. Ну а це у нас, я навіть не знаю, як воно правильно називається, утворювач піни. Коротше, це мені пригодиться для малярних робіт. Заправляю туди антисилікон, наношу по машині, і це доволі зручно. По суті, найдешевший зварювальний апарат у Дніпро-М. Цікаво, як він по надійності буде. Дуже неочікувано, тому що воно таке все маленьке. Я думав, що напівавтомат має бути здоровенним. Прям. Мій маленький інвертор. І, по суті, не набагато він менший за напівавтомат. Коротше, у нас все стабільно, поступово поповнюється арсенал Дніпро-М. У мене вже тут і тумбочки, і полиці, і ось стіна вся завішана інструментом Дніпро-М. Багато яким інструментом я користуюсь вже не перший і не третій рік. І що головне, продовжую їм користуватися, тому від себе я рекомендую. Можливо, тобі теж треба якийсь якісний інструмент, то переходь в опис до цього відео, переходь за посиланням на сайт Дніпро-М та обирай те, що тобі потрібно. Там є багатько всього. Ну а ми продовжуємо відео далі. Погнали! Так, пройшло у нас трішки часу, я купив собі нову прокладку піддона, масло 8 літрів і Піддон. Не новий, <laughs> як у нас на стару БМВ нового нічого немає, по суті. Ну як, є, але не в такому випадку. Новий піддон я не знаю, чи існує, в принципі. А якщо і існує, то коштує як моя БМВ, мабуть. Це бушний піддон, він уже варений. Я його перевірив, залив розчинника і воно, коротше, не протікає, все в порядку. Все завантажив, піддон на місці, масло на місці. Це я ще з собою беру розчинник, щоб відмити поверхню. Герметик, це у мене дрелька, може крутити буде зручніше. Це динамометричний ключ, не знаю, <laughs> буду крутити ним чи ні, але так. Покатушки на БМВ.
Made in Germany. Das war mal ein Begriff.
Ось ми й доїхали до місця, де буде оживлятись двигун на цьому черпаку. Тепер якраз детально можна роздивитися, що відбувається з кузовом, ходовою і так далі. І знаєте, мене здивував стан дна кузова. На таке я навіть і не надіявся, бачачи, в якому стані машина. 91 рік, та ще й БМВ після села, а то й не після одного села. Це, як на мене, просто офігенний стан. Ну що ж, приступаємо до заміни піддона, все детально показувати не буду, там цікавого нічого нема, але, чесно кажучи, я думав, що зняти піддон мало б бути значно легше, але трохи довелось повозитись.
Интересно, сколько он важит? А ну неси. Стой, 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 стой. Сейчас обнулится, обнулится.
5,9. Як бачите, піддон відновлювати взагалі нераціонально, тому його тільки на метал. Ну а далі все збирається в зворотньому порядку, нова прокладка, масляний фільтр, масло і будемо пробувати запускати.
Значит, мені досталася честь оперировать первым. Що?
Та тільки рот видно, на щось такий подбородок.
Мені досталась честь оперировать за перший запуск Нікрухи BMW, і я зараз исполню свій долг.
Щасливий власник БМВ.
Що сейчас буде? Так, снять с передачи, не забудь снять с передачи. Опа. Ну, вона показує жизнь, фонарик, ебать. Да, щось ось тут.
Щось гуде, це газ гуде.
Це ГБО, да? А бензин там есть? Мо бензину капнуть? А там есть, я не знаю, фільтр топливний, щоб побачити, туди вообще йде бензин чи ні? Подгазуємо?
Завелась!
Ну і прям херово.
Якщо, може, доски убрати, виїдеш на
Ну що, можете мене привітати, мій черпак заводиться і, можливо, їде. Про це ви дізнаєтесь у наступній серії, якщо вона, в принципі, вийде. Щоб ви розуміли, і хто підписаний на мене інстаграм, це теж знає, я це все знімаю заздалегідь. Щоб ви розуміли, оце відео, яке ви передивилися, знімалося осінню. Тому у мене в кадрі була ще жига мого баті, яка вже давним-давно розіграна. Тому ви бачите якусь зелень, якісь дерева з листям. Коротше, суть у тому, що в мене багато чого вже відзнято заздалегідь, але я хочу відштовхуватись від цього відео, воно вам взагалі подобається, ця машина, проект з машиною. Я хочу її відновити, я хочу зробити її реально класною. Це все залежить реально від вас. Якщо вам це буде не цікаво, то я, в принципі, цим і займатися не буду, бо в цьому немає сенсу. Якщо це вам цікаво, то, звісно, будемо якось рухатись і продовжувати робити цю машину. Ну, якщо тобі цікаво, поїхала вона чи ні, які далі вилізли проблеми, скільки мені коштував штраф, а це дуже важливо. І давайте зараз скажу, за скільки я все-таки купив. Не знаю, я може назвав це відео, уже сказавши, що вона коштує 23 тисячі гривень, але так, ця машина мені обійшлася у 23 тисячі гривень. Плюс ще там дав на бензин за те, що мене відтягнули. Я реально купив цю машину за 23 тисячі гривень. І вона завелась. Зрозуміло, що піддон коштував там тисячі 4 чи 5, не пам'ятаю. Масло, фільтр і так далі. І це вже виходить більше. Але сама суть, машина, яка коштує, ну, прям менше тисячі доларів, ну, 500 доларів, чуть більше, 550, мабуть, на той час. Я чесно, як коли купив її, я не міг повірити, як таке може бути. Я свою купив за 3, сіру, нормальну, а цю я купив за 500. Це взагалі як? Коротше, друзі, якщо вам цікаво, не буду далі продовжувати мусолити це все. Цікаво, ставите лайк, пишете в коментарях, і від цього я буду відштовхуватись. А наступне відео буде нарешті про мотоцикли. Це буде два мотоцикли, які я купив, і я покажу вам у наступному відосі, що ж я купив. Вам дуже сподобається, повірте мені.